Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні леви. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 17 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, енергії даного тижня будуть сприяти тому, щоб ви розкривали свій талант. І загалом сприятиме тому, щоб у вас було таке прагнення. Це також ви будете розуміти, що так, у мене є таланти, але необхідно все-таки було б відточувати свою майстерність в цьому напрямку. І також, можливо, до вас прийде розуміння, що я такий чи така, яка я є, я є єдина чи єдиним, і унікальною чи унікальним. І не намагайтеся себе порівнювати до інших людей, оскільки це, власне, може вас демотивувати для того, щоб піти до своєї поставленої цілі, щоб реалізувати себе чи проявляти себе саме в цьому світі. І давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Так, якщо ми говоримо про сферу роботи, в першу чергу, хтось буде займатися самоїдством. Можливо, це, <laughs> власне, ви будете себе порівнювати до інших осіб, а чого тому то, а чого в того так, а в мене зовсім не так. Так, тому, можливо, саме оцим самоїдством ви будете займатися тому, що, по-перше, ви не ідеально відточили свої таланти. Можливо, це не та робота, де треба відточувати свою майстерність. В когось може бути, знову ж таки, якась така ситуація на роботі, коли, ну, скажімо так, вам буде дуже боляче. Можливо, якийсь колега чи відходить з роботи. Можливо, просто на вас наїхали, що ви не ідеально виконали свої обов'язки, а можливо, також це і буде звільнення. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, я б сказала так, це більше про те, що в першу чергу робота класна, робота непогана, але ви не відчуваєте якоїсь стабільності, ви не відчуваєте, що зможете себе тут реалізувати. Ви не відчуваєте того, що можете розкрити на максимум свій потенціал. І це, ну, приноситиме якусь біль, якесь таке самоїдство, оскільки це все-таки вам необхідно буде вийти з зони <clears throat> комфорту. Так, можливо, ви просили про підвищення заробітної плати, можливо, ви просили про саме підвищення, так, а вам говорять, що ні, тому що у тебе недостатньо кваліфікації, тому що в тебе недостатньо знань. І це також може вдарити дуже сильно по вашому настрою і взагалі по вашому психологічному стану. Добре, давайте ми подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Так, і якщо ви шукаєте роботу, в першу чергу, можливо, були відмови, і вони посприятимуть тому, що у вас опустяться руки, тому що ви почнете на себе самого чи на саму себе наїжджати, мовляв, я не найкращий є спеціаліст в цій сфері, взагалі, можливо, я взагалі не знайду роботу, і мені вже треба йти, не знаю, двірником десь працювати, не в образу двірникам. Чи це також може бути, що працевлаштування цьому тижні не буде. Дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, якщо, відповідно, ви працювали над якимось проєктом, як додатковим джерелом доходу, ви в це вкладалися, ви вкладали всю чи всього себе, то, відповідно, ви отримаєте по заслугах, ви отримаєте відповідні результати. Раз. А другий момент, це може бути, що вам доведеться витратити якісь фінанси на держустанови, на юристів, держустанови, про що йде річ. Тут, якщо ви, наприклад, подавали якусь заявку, то, відповідно, вам доведеться заплатити чимало на те, щоб отримати, наприклад, ПМЖ, наприклад, щоб отримати якусь заявку і так далі. Загалом, якщо ми говоримо про фінанси, то це якщо ви отримаєте по заслугах. Відповідно, якщо ви розтринькували гроші, то буде у вас слабо. Якщо ви в щось вкладалися, якщо ви над чимось працювали, то, відповідно, ви отримаєте результат, який принесе вам перші плоди. Дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням, тут відсутність будь-якого, <clears throat> перепрошую, розвитку. Якщо мали бути якісь поїздки, вони будуть відкладені або загалом відмінені. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки.
Так, тут, скоріше за все, може бути відмінена якась, в першу чергу, поїздка, це раз. Другий момент може бути те, що ви очікували, що цього тижня ви отримаєте, наприклад, ви придбали авто, і що воно цього тижня приїде, і ви можете вже його забрати, або те, що воно буде відремонтовано. На жаль, ні, вам доведеться трішечки почекати, тому що, наприклад, немає відповідних запчастин, щоб якихось там замінити, або якась певна затримка в доставці транспортного засобу. Далі, якщо ви працювали зі своїм партнером над якоюсь ідеєю вже раніше, то ви будете далі над нею працювати і все буде проходитиме успішно. Натомість, це не час, щоб починати щось нове. Далі, також до вас може хтось приїхати з вашого минулого, або може з'явитися, тут дуже багато <laughs> варіантів, може з'явитися якась ситуація з минулого, яку ви, наприклад, не закрили, і, наприклад, з попередніми партнерами, і вона знову прийде в ваше життя. І тобто вам необхідно буде раз і назавжди поставити точку. І з того, що я бачу, то ви успішно пропрацюєте цей життєвий урок, скажімо так, <laughs> пропрацюєте свою карму, яку ви раніше не закрили, і будете собі далі рухатися спільно в одному напрямку. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають, перепрошую, шукають стосунки. Знаєте що? Я б сказала так. Може, знову ж таки, з'явитися партнер чи партнерка потенційна з минулого, особа з минулого, і ви не до кінця будете цьому раді. Ну, ніби є окей, але щось, знаєте, якби попахує чимось несвіжим або чимось підозрілим. Так? Далі. Може, знову ж таки, прийти якась певна ситуація з минулого, і ви собі будете сидіти і думати, блін, знову ця ситуація з минулого, і знову я маю вирішити це питання, і якби ви не до кінця будете раді. І загалом, якщо ми говоримо про пошук романтичних стосунків, я не бачу в цьому місяці, перепрошую, в цьому тижні нових стосунків. І загалом ви, можливо, навіть займете якусь таку більш пасивну позицію, тому що не до кінця будете, я не можу сказати, що аж занадто будете незадоволені тим, що є, тим, хто є в вашому оточенні. Натомість щось буде, ось це ваше задоволення, ось цю вашу радість, щось буде затьмарювати. Дивимося, що у вас, що прийде. Так, якщо ми говоримо, що прийде, прийде якась певна дисгармонія, можливо, якась внутрішня. Це раз. Другий момент, якщо ви мали організувати якісь певні свята, вечірки, дні народження, будь-що, Це може бути відкладено в часі. Далі, це може бути, ну, знову ж таки, щось буде відкладено в часі. Ви, можливо, може прийти якась певна повільність, повільний, тобто розвиток конкретних подій, так, і це, можливо, буде все-таки в стосунках ми це бачимо добре, або в пошуках роботи. І останнє, це, можливо, ви недостатньо прикладаєте зусиль для того, щоб, наприклад, ввійти ось цей такий внутрішній баланс, для того, щоб вирішити певну ситуацію. Тобто ви так, можливо, робите досить це поверхнево, можливо, в чомусь навіть чіпного. Дивимося, що відійде цього місяця. Відійде якась певна, знаєте, хоробрість, впевненість в собі. Відійде також, можливо, панування над вашими емоціями. І пам'ятайте, якщо ми говоримо про особисті стосунки, якщо ви не будете панувати над своїми емоціями, ось ця колісниця, вона може просто привернутися, і ви підете як то говорять, не в ту степь. Далі, на жаль, хтось може, з прикрістю мушу сказати, але хтось може втратити цього тижня свого домашнього улюбленця. Добре. Також може в когось відійти, знаєте, таке бажання бути яскравим чи яскравою, бажання ось такого, ось це може магнетизм зникнути, може зникнути ось це манування такою сексуальністю навіть. Дивимося рекомендації. Так, в першу чергу маєте знайти певну незалежність. Якщо ви в чомусь залежні від когось чи від чогось, від якихось ситуацій, то маєте взяти контроль над цією ситуацією в свої руки і все-таки робити все, аби не бути залежним від когось чи від чогось. Ви в конкретних ситуаціях маєте взяти контроль в свої руки. І друга рекомендація – це вас ідеальний час на розвиток чогось, напрацювання над чимось. Ви будете прекрасно собі радити в багатозадачності, так? Тому створіть собі план, створіть собі якусь певну структуру, зробіть якийсь чіткий розподіл певних своїх обов'язків, того ж ваших планів, так? Щоб у вас була чітка структура, і це вам допоможе краще і якісніше працювати над якимось проєктом, над конкретною ситуацією. І взагалі це вам допоможе не розпорошувати свої вітальні сили в різних напрямках і не привноситиме в ваше життя хаосу. Ну що, шановні леви, досить непоганий тиждень, так, буде більше самоїдства, я б сказала.
Буде якась така дисгармонія. Натомість вам варто пам'ятати, що ви повинні виходити з якихось співзалежних чи емоційно, чи психологічно, чи фінансово ситуацій, так? І це час на роботу, час на те, щоб відшліфовувати свої вміння і відшліфовувати не лише теоретично, але і на практиці. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!